Вітаю вас, любі мої учні! Інтегрована діагностична робота шість. Диктант читання мовчки. Напиши диктант. Прослухайте текст диктанту. Гречаний мед. Стало же зовсім тепло. На полях посіяли гречку. Вона сходить і розростається. Стебло у неї червоне, листя лопати соковите, квітне гречка духмяним білим цвітом. Усе поле ніби наречена. Пасічники поспішають вивести вулики в поля. Трудяться бджілки, збирають солодкий нектар. Вони зроблять з нього смачний гречаний мед темного кольору. Він корисний і цілющий. Запишемо назву диктанту. Гречаний мед. Не забудьте підписати роботу. Напишемо диктант. Перший раз диктую, ви уважно слухаєте. Другий раз диктую речення частинами, записуєте. Третій раз диктую речення, перевіряєте. В кінці речення не забудьте ставити розділові знаки. Слухаємо уважно перше речення. Стало вже зовсім тепло. Пишемо з абзацу. Стало вже зовсім тепло. Стало вже зовсім тепло. На полях посіяли гречку. На полях посіяли гречку.
На полях посіяли гречку. Вона сходить і розростається. Вона сходить і розростається. Вона сходить і розростається. Стебло у неї червоне, листя лопате й соковите. Стебло у неї червоне, листя лопате й соковите. Перевірте це речення. Подумайте, де в ньому треба поставити кому. Стебло у неї червоне, листя лопате й соковите. Квітне гречка духмяним білим цвітом. Квітне гречка духмяним білим цвітом. Квітне гречка духмяним білим цвітом. Усе поле ніби наречена. Усе поле ніби наречена.
Усе поле ніби наречена. Пасічники поспішають вивести вулики в поля. Пасічники поспішають вивести вулики в поля. Пасічники поспішають вивести вулики в поля. Трудяться бджілки, збирають солодкий нектар. Трудяться бджілки, кома, збирають солодкий нектар. Трудяться бджілки, збирають солодкий нектар. Вони зроблять з нього смачний гречаний мед темного кольору. Вони зроблять з нього смачний гречаний мед темного кольору. Вони зроблять з нього смачний гречаний мед темного кольору. Він корисний і цілющий. Він корисний і цілющий.
Він корисний і цілющий. Перевіримо весь диктант. Слідкуйте, перевіряйте. Стало вже зовсім тепло. На полях посіяли гречку. Вона сходить і розростається. Стебло у неї червоне, кома, листя лапате й соковите. Квітне гречка духмяним білим цвітом. Усе поле ніби наречена. Пасічники поспішають вивести вулики в поля. Трудяться бджілки, кома, збирають солодкий нектар. Вони зроблять з нього смачний гречаний мед темного кольору. Він корисний і цілющий. Записали диктант. Виконаємо наступне завдання. Читання мовчки. Прочитай текст. Читаємо текст три хвилини. Я починаю відлік часу. Скажу, коли почати. Отже, приготувалися. Починаймо.
Стоп. Позначте місце, де ви зупинились олівцем. Натисніть на паузу і дочитайте текст до кінця. Тепер виконай завдання. Перше. Укажи жанр прочитаного тексту.
Друге. Познач, які вушка в білки. Третє. Познач, як білка бачить очима. Четверте. Познач, де білка будує кубло. П'яте. Познач, як білка мати ставиться до дітей. П'ять завдань, де ви повинні обрати правильну відповідь. Шосте завдання. З'єднай стрілочкою відповідні слова з тексту. Сьоме завдання. Добери синонім, пригадай з тексту. Напиши антонім через риску. І восьме завдання – творче завдання. Склади коротку розповідь. Два-чотири речення про домашню або дику тварину. Сьоме завдання виконайте, восьме завдання виконайте ось тут. Натисніть на паузу, виконайте усі завдання. Потім сфотографуйте роботу і надішліть мені на пошту для перевірки. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.